Всім привіт, вітаю на каналі polightu. Сьогодні ми їдемо у невеличку подорож, протестуємо сумки, як бачите, протестуємо мотоцикл з сумками для їзди удвох, бо сьогодні він навантажений, мабуть, найбільше за все його життя з моменту випуску. Тож, їдемо відпочивати на природу з палатками, подивимось, які речі нам знадобляться з того, що ми з собою взяли, а які були просто зайвою вагою. Їдемо, катаємо, насолоджуємося приємними видами і бажаю вам приємного перегляду, а нам приємного відпочинку. Поділюсь інформацією з приводу поїздки. Їхати нам сьогодні п'ятдесят три кілометри від дому. Е, має бути мальовниче місце на берегу Сіверського Донця. Дорога нас чекає ґрунтово-піщана, тобто ніякого асфальту, нічого такого, готуємось максимально до дальняка. Хто не знає, я хочу зробити е, дальнячок. Дальняк цей має бути чотириста кілометрів у одну сторону у Полтавську область. Туди-сюди виходить вісімсот. Е, небагато, скажете ви, але і не по гарному асфальту, скажу вам я. Тому, в принципі, е, для двохсоткубового груженого мотоциклу разом з двома пасажирами, ну, одним пасажиром і водієм, має бути досить челенджево, як для першої такої катки взагалі у житті. Ось такі ось плани. Ну, а сьогодні маємо таку розвідпоїздку на те, як взагалі себе почуває техніка, як почувають себе сумки і як почуваємо себе ми.
I can feel it in the future. I can see it in the culture. I see the moon as the sunrise. See the stars with my morning eyes, like a bear in the forest, like the heat in the conscience. I take a walk through the tree line, getting on with Father Time. Where do I begin?
Oh my, oh my, surefire, the setting sun gonna set on me. I've been waiting for a long time. I've been waiting in the sunshine, looking round like it's stormy, drying out like a history. Now the warden on the front line, the yellow soldier on a dead mine. Listen, lover, won't you call me? Well, I'm a sucker for some harmony. Oh my, oh my, surefire, the setting sun gonna set on me. Oh my, oh my, surefire, the setting sun wants company. When do I begin? When do I begin to end? When do I begin? When do I begin to end? Oh my, oh my, surefire, the setting sun gonna set on me. Oh my, oh my, surefire, the setting sun wants company.
Love was holding all the cards and always kept me in the dark. I never thought I could shake this heartache until I saw your light, and it's got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like I've been walking on air. Left all my worries and cares. I've got no burdens around you. I don't care who knows I love you, 'cause I've been so lost without you. And in my darkest times, you got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like
Невеликий екскурс у нашу зону відпочинку. Як ви вже побачили, ми зібрали палаточку. Ми зібрали столик, стільці. Ну, це взагалі все швидко робиться. Палатку я складав другий раз у своєму житті. Також досить швидко. Мотоцикл нас довіз, все нормально. Сумки усі цілі, хоча я там нормально так об'їжджав кущиряки. Е, однією гілкою сюди ось потрапив, бачите, трошки піддер. Але в принципі... О, які сліди. <laughs> Все окей. Я б навіть сказав, все супер. Маємо чудовий вид. Чудовий вид на річку. Причому з обох сторін. Це взагалі топ. Е, розклали Оці підложки під спальники.
Да.
І Альочик тут розклався. Коротше, вони е, самонадувні, і ми їх розклали перший раз. Потрібно було це зробити краще ще разочок вдома. Е, написано на інструкції, що перший раз вони надуваються повністю десь чотири години. Хоча я дивився в інтернеті, і це займає десь двадцять чотири години. Тому ми е, сьогодні дізнаємося, хто правий, а хто ні. Вже пообідали. Що, будемо насолоджуватися природою, чого і вам раджу.
А у нас вже ранок, ніч успішно переспана. Я не знаю, лягли ми десь о дев'ятій. Е, я уснув, може, десь ближче до десятої, <laughs> але прокинулися ми взагалі о дев'ятій ранку. Ось так от гарно спиться на природі, хоча е, місцями було трошки тривожненько. Забув е, столик прибрати, але бачите, ніхто його не забрав, він не улетів. Це дуже приємно. Палатка також нормально, все стоїть. У нас зранку був невеличкий навіть дощик, поки ми ще спали, але все вже висохло, все вже нормально. Мотоцикл також стоїть. Коротше, все, все добре. Зараз будемо... Вон, хтось робить зарядку, а хтось зараз займеться сніданком. А на сніданок у нас дві каші, пшоняно-гарбузова з родзинками та рисова горіхово-шоколадна. Ось таке різноманіття.
Call it off, it's raining in the summertime. I'm careless and I'm breathing in. I'm running wild. Hope it's season up, 'cause it's filling up all the empty cups. Oh, it's better them than the rest of us. Hope it's season up. And if you don't like your skin pink in the summer and wear long sleeves, both friends, your partner's done up. You pounce on me like cocktail come up. You hate one life, oh, you're faking another deep blue. Eyes like water filling up.
Офіційно відкриваю дорогу для мотоциклістів.
Я потрошки туди. А на цьому наша подорож вже майже прийшла до кінця. Нам залишилося всього лише трошки проїхати додому. Дорога буде такою ж самою, як їхали і сюди. Мотоцикл, в принципі, все витримав. Якщо щось зміниться до кінця, я це дозніму. Мотосумки, головне випробування пройшли зі стрибанням через бревна і проїздом через кущі. В принципі, усе ціле, нічого не продірявилось. Усе висить так, як воно і висіло. Усе просто топчик. Тож можна їхати у повноцінну подорож. Головне, щоб ми були до цього готові. А над цим ми ще попрацюємо. Дякую всім за перегляд. Ще трошки поділюся з вами гарним видом. Це у нас той самий Сіверський Донець. Це у нас Зміївські кручі. Ось там люди. Дякую всім, що подивились це відео. Буду вдячний за лайкосик, підписочку і побачимось у наступних відео. Таки є одна невеличка втрата. Бачите, одне кріплення не пережило цю поїздку. Потрібно буде пришивати та укріплювати.
Like sister to brother, you'll be the first to say when you feel the same.